Пікапи, фургони, легковики та мікробуси. Більше півсотні таких автомобілів передали нашим захисникам волонтери благодійної організації British-Ukrainian AID, яка близько 10 років співпрацює з благодійним фондом «Волонтери Поділля».
Це конструктивна співпраця по розподілу і по доставці аптечок, яких ми вже доставили більше 32 тисяч по натівських стандартах. До програми УЛЕС також ми з 2022 року закупили і відправили на передову ambulances, броньовані машини і пікапи, більше 400 машин. Уже з програмою УЛЕЗу BUAID отримав 300, а відправив в Україну більше 200.
Автівки, які передають нині, зібрали завдяки британському народу, що замість утилізації віддав свою техніку на забезпечення потреб України.
Лондонець вибирає, чи віддавати його на утилізацію, чи віддавати в Україну. Держава виплачує донору 2000 фунтів, і ми не можемо на ходу перевірити. Тобто ми вже перевіряємо пізніше. Я би сказала, що 3/4 – це хороші машини.
Після прибуття всі автомобілі мають пройти технічну перевірку, за потреби – ремонт. Для цього волонтери закликають донатити, адже сума потрібна немала.
50 автівок, які тут стоїть, ви бачите, це кожна з них потребує, щоб принаймні, щоб вона заїхала в майстерню і її подивилися і сказали, що робити. Тобто ми над цим працюємо, звичайно, не завжди вистачає коштів, але ми намагаємося підключати і під організації міської комунальної власності до цього процесу, там вони за рахунок власних ресурсів це роблять.
Вже готові автомобілі будуть використовувати за різними потребами – для евакуації поранених, доставки медикаментів, транспортування ВПО тощо.
Я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, який зараз для нас це дефіцит, тому що автомобілі в Україні зараз це розхідний матеріал. І, на жаль, є ті, які можуть служити там день, два, тиждень, місяць. По-різному доля автомобіля зараз складається. Ну і таких речей насправді нам треба дуже і дуже багато.
Тож на цьому волонтери не зупинятимуться і до перемоги допомагатимуть Україні з усім необхідним. Тетяна Ржепянська, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».